Привіт! Аналітична служба онлайн System GURU.Markets. Почнемо з деякої короткої інформації про корпорацію. Детальніше кожен параметр ми вивчимо трохи далі. При необхідності можлива пауза. Пропонуємо детальніше розглянути кожен показник даної організації. Тепер розглянемо основні показники корпорації AdvanSix Inc., тикер ASIX. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на 29 травня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанія AdvanSix Inc. належить до підкатегорії Chemistry. У порівнянні бере участь 71 організація, що є дуже репрезентативним. Ми розглянемо таблицю замовлень в кінці цього відео. Результат для досліджуваної компанії такий – 8 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 1,8 бала. Якщо дивитися в дуже широкому ракурсі, в рамках усього ринку загалом. Видно, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить 1,9 бала. Проти 8 балів для компанії AdvanSix Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії AdvanSix Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції AdvanSix Inc. показали зміну на 4%. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус 3,1%. Ринкова капіталізація корпорації AdvanSix Inc. становить 0,64 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією в 574 мільярди доларів, підкатегорія коштує 1,5 мільярда доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,79 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії в 235 мільярдів доларів. Порівнявши акції біржі та балансову вартість, можна побачити наступне. Зайнята частка AdvanSix Inc. у підкатегорії у випадку біржової оцінки становить 0,111 відс. Капіталізація балансової вартості становить 0,337%. Оцінка ринкової частки підприємства та балансової вартості підкатегорії «Добре» – 1 бал. Боргові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 0,357 мільярда дол.
Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить 45% власного капіталу. Виконання зобов'язань підприємства – добре, 1 бал. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 7,5. Середній по підкатегорії 72,5. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку компанії в порівнянні з компаніями підкатегорії – дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 85 мільйонів доларів. Прогнозується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 107 мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – добре, 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 0,4. Середній показник у підкатегорії 1,6. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії – добре, 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 1560 мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні 12 місяців попередньо оцінюється в 1880 мільйонів доларів. Оцінка показників прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Маржинальність становить 5,5% із середнім показником у підкатегорії 2,3%. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю працівників у підкатегорії становить 0,25%, що на 125% перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 441 тисяча доларів, тоді як для підкатегорії – 989 тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника становить 58,5 тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії 13,7 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка продажів на одного працівника компанії становить 1075 тисяч доларів. Підкатегорія – 603 тисячі доларів. Оцінка виручки в розрахунку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Акції для продажу становлять 1,9% порівняно із середнім показником підкатегорії 2,8%.
Індикатор RSI 14 показує рівень 57% для компанії AdvanSix Inc. У підкатегорії рівень RSI 14 становить 53%. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно 23,83 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 34,49 долара. Переходимо до столу замовлень, він доступний для вас, посилання на нього в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті аналізу компанії AdvanSix Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення відкрити замовлення на покупку за 23,84 долара. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить високу оцінку. Компанію оцінено за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 26,67. Stop Loss встановлено на 21,01. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. Далі угода фіксується самостійно за результатами торгів 28 червня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер PCT буде балансуючий порядок продажу. Відео по балансовій операції буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за останньою ціною. Велике спасибі громадськості за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.